Це була дуже неправильна ідея.
Це була помилка. Не пробуйте це ніколи. Всім привіт! Сьогодні будемо дегустувати пекучу лапшу.
Сам ти пекуча лапша. Це називається noodle. Це янгу дангу джангу данг середньої гострості. Це українська, просто взяли для вас, щоб ви поняли, що таке от там по різниці, да, як вона виглядає. Порівняйте. <clears throat> І взяли для сірого бульдак X2. Самий гострий, самий трендовий, самий топовий, самий бульдачовий бульдак, який тільки може бути X2. Я спорю на те, що сірий його не доїсть.
А що я там розказую? Зараз попробуємо, наверное, лайтово вообще. Але на всякий випадок ми взяли ось такий асортимент кефіру, йогурта і молока. І, звісно, пиво. Пиво це для мене, бо мене не буде пекти нічого. Що по цінах розкажи?
Це стоїть десь 30, 40, 50 гривень, як купите. Це стоїть 100 гривень, а бульдак 150.
150 гривень самий дорожчий і самий пекучий. Що ж там в ньому є? Давайте розпакуємо, покажемо, що він складається всередині. Давайте спершу саме дешеве.
Це взагалі не о чому.
Ну це таке, що пробували всі. Ще його розпакувати зараз. Коротше, він не розпаковується ніфіга.
Є ще час передумати, чи їсти цю херню, чи ні.
Ну, чекай. Ну так, лайфхак. О, чиназис.
Дав. Хорош.
Так, відкрилось. Висипаємо. Що, тут йде лапша і два пакетика. Це спеції, а це що, олійка. Ти колись додавав олійку взагалі в мівіну?
Олійка. Я завжди додаю, да, це вкусно.
Да, я ніколи. Хто додає цю олійку, я завжди її викидаю. Далі, що там в цьому?
Ну, так давай. Це Хуанг Джангванг Джангванг. Гляньте просто різницю між тим, яка тут лапша і яка там. Цю можна просто запарювати. Ну, цю, що ти от викидав, да? Оцю от, да.
Цю, да.
Її можна просто запарювати. Подивіться різницю між цією і цією, да? Є різниця? Є дуже сильна. Бо це noodle, це натуральна штучка. Це сушені овочі, а це той самий гострий суперсоус, суперприправка. Тепер відкривай бульдак.
Ну тут наповнення, звісно, поінтересніше. І лапша не розвалена, вона така, як макарони вже.
Мені дуже... Дай.
Жорстка, як кажуть всі. Подивіться. Ну, це красиво виглядає. І так само тут йде два пакетики, але тут настільки яд, подивіться всередині, все червоне.
О, а. Це...
Мені вже страшно, що це буде. Як це.
Пробуй, відкрий.
Але ці треба що? Ці треба варити.
Ці треба буде варити. Зараз будемо варити, яйця будемо варити.
Зараз будемо варити, тут будемо просто запарювати і будемо пробувати. Так що чекайте.
Це фейк. Ні, пробуй зразу. Пробуй зразу.
Зразу виливати?
Просто, ні, просто чуть-чуть собі відкриєш, ну, типу, щоб був спойлер, і так легесенько на язичок каже.
Та ти що?
Примаж.
Ну, не відкривається. Бляха, воно не відкривається.
Да, бо це як бриснеш, то попалиш мені стіни.
Та що там це? О.
Просто чуть-чуть.
Ух ти шо!
<laughs> Я сюди почув, прикинь?
Ну це крепко.
Та ні, це піпець. Зараз пробуємо.
Все, зараз будемо запарювати і пробувати.
Дай кефіра. Тепер так, для правильного раменчика треба зробити правильні яйця. Варити їх потрібно 6 хвилин в киплячій воді. В нас вода вже підходить, обов'язково, щоб гарно відчищалось. Робимо так дирочку, і тоді воно буде з кайфом відслаюватись вам. Чікс. Чікс. Все, засікаємо 6 хвилин. Значить так, чим відрізняється взагалі запарка звичайної мівіни і приготування рамен бульдак? Вам потрібно взяти в киплячу воду і 4 хвилини в киплячій воді їх прям варити-варити, тому що це справжні, ну, якби макарони. Це китайська лапша, вона вариться, запарити її, як звичайну мівіну, не вийде. А це ми запаримо звичайну мівіну. Також яйця тут же доходять. Тільки коли водичка починає підбулькувати, беремо, приходиться отак на два його чікс. Все, чікс. І засікаємо 6 хвилиночок. Винімаємо, винімаємо. Наші макарончики, їх треба виймати без води, майте на увазі, це дуже важливо. Що це саме отак чух, чух. О, кидаємо ці. Забираємо наші яєчка і кидаємо їх в лідяну воду. Потім будемо підчищати. Чікс. Чуть-чуть бульйончику сюди. Чик. І сюди чуть-чуть.
Почнемо з найпростішої. Ріо називається, її просто заливаєш водичкою кипяченою, накриваєш кришечкою і можна пробувати. Ну і засипаєш ці всі приправи. Що, олійку засипаємо?
Да, пробуй.
Зараз попробую. Що це за олійка? Слизькі руки. Це чекає своєї черги.
Пішло. Да, все, дивися зараз цю.
Це сама проста, ви її точно пробували, знаєте, як вона виглядає. Накриваємо поки ці. Що, починаємо засипати. Тут йдуть сухі овочі. Що тут у нас є?
Отак, дивись. О, можна показати, отак.
Не знаю, якась трава, якщо чесно.
Да, воно стає більшим з часом.
В тебе таке, воно дивись.
Да. В тебе якийсь там кунжутик якийсь.
Кунжут якийсь ще.
Полетіло, воно зараз набухне. Морквочка. І всякі штуки.
Так, висипаємо це. І висипаємо наш соус. Ну це, звісно, ядовите воно. Дивіться, воно просто чорне. Ох, це страшно, звісно. Ну, я дивився тіктоки, то люди плакали від нього.
Плакати будемо від цього, від цього будемо помирати. І в мене теж сухеньке, але воно в воду. Суха приправа, вона дуже гостра, її дуже багато. Все, забираємо, перемішуємо.
А що ще яйця треба?
Яйця зараз будемо кидати чуть пізніше, переможемо, перемішуємо.
Це, подивіться, воно просто все чорне.
І мені ж сюди.
Запах іде просто яд такий.
Перемішай. І хай собі там розіб'ється. Ну, має бути таке з жовтком.
Да. Дивіться. Ах, аж протекло. Що, відставляємо, пробуємо саму просту.
Да, давай, поки це хай напарює.
Так, сюди.
Має бути гостро, казали так.
Давай, ти перший пробуй. Ти цим будеш пробувати паличкою?
Я думаю, що воно взагалі не гостро. Ну да, а чо ні? Ну, взагалі не гостро.
Гостро?
Дитяча.
Ні, це взагалі слабо.
Це взагалі не прикольно.
Проста мівіна, як ви любите, як ви їли в дитинстві і зараз.
Ну, чуть-чуть гостринка, але така геть.
40 гривень. Гостроти тут майже немає. Можна далі про неї нічого не розказувати. Переходимо до других.
Порівняно з цими. Коли тим?
Так, це сама жорстка, це середня, да?
Да, це середнє і це буде дуже. Ну, це типа, це дуже невесело буде.
Давай, пробуй. Ну, то давай хто перший зап'є.
Тоді треба одночасно бери.
У мене вилочки нема, чим я буду їсти, чи є.
Ложку бери, що-небудь бери. О, сука. Ого.
Вкусно.
Ага.
Макарони вже зовсім не такі, як тут. Це вже як нібито справжні макарони. Це реально смачна.
Але гостро.
Смачна мівіна, ні.
Чувствуєш? Не гостро? Ти що, гониш?
Ні, ну є гостринка, але я б не сказав, що воно так, як там пише.
Вчора була якась гостріша. Да, кстати, вона не така вже й жорстка.
Яйце це топ, звісно. Я так ще не їв. Знаєш, ще попробую. Ох ти.
О, ні, підпікаєш, дай мені пиво. Це робить вигляд, що йому не гостро.
Ну, але смачна.
Але вкусно.
Цю варто попробувати, хто любить не сильно гостро, рекомендуємо. Можна попробувати. Вже за кадром просять нас передати. Ну і що, підходимо до самої, самої жорсткої, що всі пишуть, що це просто я.
Їж ти перше, я подивлюсь.
Зараз я зап'ю. Ну це вона виглядає навіть страшно. Давай трошки візьму.
Що? <laughs> Не мовчи.
Ні, ну це страшне. Я не знаю, хто це гуляє і їсть, але це мене. Це настільки жорстко, що це просто торба. Це не купляйте просто. Ну я не знаю, хто це любить взагалі. Мене вже.
Ти ще не пробував цей. Пробуй цю штуку. Треба ложкою.
Ні, це я. Я це не рекомендую вам це їсти.
Дай мені ложку, я пробую з ложкою.
Я ще такого гострого не їв.
Попробувати треба це. Дивись, оце от саме головне їсти з цим.
Їж, смачного тобі. Беремо йогурт. Нереально пече, просто жесть.
Але воно добре.
Він зараз буде мучитись.
О! А, ні, та зробити хоч 4-5 штук.
Нормально, я вже поїв, ну давай чуть-чуть. Ти хочеш все добити?
Ну, давай 3 ложки, отак нормально, щоб. Ага.
Ти хочеш завтра не виходити з туалету, да?
Понеділок тяжкий день, гірше не буде все одно в мене. Отак просто з'їш 3 ложки разом.
Ну ні.
<laughs>
Це реально саме жорстке, що може бути. Що ти скажеш?
Я скажу, що...
Я скажу, що я більше це пробувати не буду ніколи. Ну це такий яд, що просто страшно. Все пече з середини. Воно зараз ще буде доходити, напевно, ще гірше буде робити.
Да.
Але, ну, варто спробувати. Я не думав, що воно так сильно буде пекти. Але як є, так і є. Це то саме вкусне, де це, що ми передали нашому другу, він вже добиває.
Що за добивай?
Підписуйтесь на канал, напишіть, що вам сподобалось, що ні, що попробувати в наступних випусках. Дякую вам за перегляд, поставте нам лайк. Да?